Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні український борщ. Показую, як готую його я. Саме так він найбільше всім смакує. Отож до роботи. Готую ось такі овочі. Промиваю курячі крильця, розрізаю їх навпіл. Кладу в каструлю, заливаю двома літрами холодної води. Відправляю на вогонь. Нарізаю кубиком цибулю, на корейській терці натираю бурячок та моркву, але впоперек невеликими смужками, шаткую капусту, нарізаю картоплю, розморожую варену квасолю. Готово, можна розпочинати. Розігріваю олію, викладаю цибулю та моркву, трохи обсмажую. Тим часом закипів бульйон, знімаю піну. Накриваю і варимо п'ятнадцять хвилин приблизно. Додаємо буряк до цибулі й моркви, оцет та цукор. Перемішуємо. Тепер томатну пасту. Ретельно перемішуємо, накриваємо та тушкуємо до готовності, це приблизно двадцять хвилин. Вкидаємо в бульйон картоплю, варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер капусту. На цьому ж етапі додаємо сіль. Лавровий лист та перець горошком я не додаю, ви ж можете додати за бажанням. Варимо десять хвилин. Тепер квасолю. Тим часом засмажка вже готова. Додаємо і її. Гарненько перемішуємо, накриваємо та варимо п'ять-вісім хвилин. Все, готово. Даємо борщику настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви помітили, ніяких спецій та приправ я, крім солі, до борщу не додавала. Це кожен зробить у своїй тарілці. За смаком. Борщик настоявся, можна смакувати. Ось який він густенький та апетитний. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо вам сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!